Книга Елен Вайт «Патріархи і пророки», розділ двадцять четвертий, Пасха, частина друга. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділ одинадцятий, дванадцятий з першого по тридцять другий вірш. Ягня потрібно було споживати з гіркими травами на спогад про гіркоту єгипетського рабства. Так само і ми, приймаючи тіло та кров Христа, робимо це з розкаяним серцем, пам'ятаючи про свої гріхи. Вживання у їжу прісного хліба також мало своє значення. У законі про Пасху ясно вказано, що під час святкування цього свята в їхніх оселях не було жодної закваски. Цієї постанови суворо дотримувалися усі юдеї. Подібним чином усі ті, хто бажає прийняти від Христа життя і поживу, повинні звільнитися від закваски гріха. Апостол Павло писав, звертаючись до Коринської церкви: «Отож очистьте стару закваску, щоб стати вам новим тістом, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не зі старою закваскою, ані в розчині злоби й лукавства, але з опрісноками чистоти та істини». Перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий та восьмий вірш. Перш ніж отримати свободу, поневолений народ повинен був виявити свою віру в те, що велике визволення здійсниться. На їхніх оселях мав бути знак крові. Необхідно було також відокремити себе і свої сім'ї від єгиптян, зібравшись усім разом у власному будинку. Якби ізраїльтяни знехтували хоча б однією з цих вказівок, якби вони не подбали про відокремлення своїх дітей від єгипетських, якби, заколовши ягня, не покропили його кров'ю одвірків або наважилися вийти з дому, їм би загрожувала небезпека. Вони могли б щиро вірити, що зробили все необхідне для спасіння, але щирість не врятувала б їх. Усі, котрі не прислухалися б до Господніх вказівок, втратили б своїх первістків від руки губителя. Саме послухом народ мав засвідчити свою віру. Так само всі, котрі сподіваються на спасіння через заслуги Христової крові, повинні усвідомити, що й вони особисто мають докласти зусиль, аби отримати спасіння. Хоча від покарання за гріх нас може звільнити лише Христос, ми, в свою чергу, повинні залишити гріх і обрати послух. Людина спасається вірою, а не ділами. Однак віра виявляється у вчинках.
Бог віддав свого сина на смерть як умилостивлення за гріх. Він явив світло правди, дорогу життя, створив для людини сприятливі умови, дав постанови та переваги, і тепер людина має можливість скористатися цими рятівними засобами. Вона повинна цінувати і використовувати засоби, надані їй Богом, а саме вірити і підкорятись усім божественним вимогам. Коли Мойсей передав Ізраїлю Божі вказівки щодо визволення, то схилився народ і вклонився до землі. Світла надія на свободу, жахливе усвідомлення кари, що насувалася на гнобителів, турботи й клопоти, пов'язані з поспішним виходом, усе це на деякий час поглинуло почуття вдячності до милосердного визволителя. Чимало єгиптян почали визнавати Бога євреїв як єдиноправдивого Бога. Вони навіть благали дозволити їм знайти захист у домах ізраїльтян, коли ангел-губитель проходитиме землею. Їх приймали з радістю, і вони поклялися з того часу служити Богові Якова і вийти з Єгипту разом з Божим народом. Ізраїльтяни виконали Божі вказівки. Потай вони швидко приготувалися в дорогу. Збиралися сім'ями, пасхальне ягня було приготовлене і спечене на вогні, були готові опрісноки та гіркі трави. Батько, як священик сім'ї, кропив кров'ю одвірки і заходив до оселі, де вже знаходилася його сім'я. Мовчки, поспіхом вони споживали пасхальне ягня. Охоплений благоговінням, народ молився і чекав, а серце кожного первородного, чи то сильного чоловіка, чи малої дитини, трепетно билося, охоплене невимовним страхом. Батьки й матері стискали в обіймах своїх улюблених первістків, думаючи про той жахливий удар, який мав бути завданий тієї ночі. Проте в жодну оселю Ізраїлевих синів не завітав ангел смерті. Знак крові, знамено захисту Спасителя, залишався на їхніх дверях, і губитель обминув їх. Опівночі сталося велике ридання в Єгипті, бо не було дому, де б не було б померлого. Усі первістки краю, від первенця фараона, що сидить на своїм престолі, аж до первенця полоненого, що у в'язничному домі, і кожного первородного скотини, загинули від руки губителя. Гордість кожної сім'ї Великого Єгипетського царства була вельми принижена. Почулися крики й голосіння ридаючих. Фараон і його придворні з блідими обличчями тремтячи стояли, вражені невимовним жахом. В цей час фараон згадав свої слова. «Хто Господь, щоб слухатись слова Його і відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і Ізраїля не відпущу».
Тепер його гордість, що кинула виклик небесам, була перетворена на порох. І покликав фараон Мойсея та Арона вночі та й сказав: «Устаньте, вийдіть спосеред народу мого ви самі і сини Ізраїлеві, ідіть, служіть Господові, як ви домагались. Також дрібну вашу худобу і скотину велику забирайте, як ви бажали. Ідіть геть і поблагословіть мене». Царські радники і увесь народ також квапили ізраїльтян вийти із краю, поспішно, бо казали: «Усі ми помремо».